При роботі з рядками, та й в цілому при роботі з вашим кодом, у вас будуть дуже часто такі ситуації, де вам потрібно буде створити якийсь шаблон і потім підставляти в нього дані. В Python для того, щоб ви могли це зробити, є спеціальний функціонал, який називається форматування рядків. Він створений саме для цього, тобто він створений саме для того, щоб ви створили шаблон, позначили місця, куди підставляються дані, і потім могли використовувати цей шаблон стільки, скільки вам потрібно, в будь-якому місці, і підставляти туди дані, які вам потрібно. І тут у нас є невеличкий приклад. Перше ми створюємо змінну template. Тут якийсь є текст, і у нас є фігурні дужки. Фігурні дужки позначають, куди будуть підставлятися дані. Ім'я змінної template ніякого особливого сенсу немає, це просто ім'я. Тут може бути тест, тут може бути що завгодно. Далі ви цей шаблон можете використовувати і казати шаблон, наша зміна template, формат і що туди підставити. І якщо у нас тут позначено три місця, куди підставляти дані, то ми передаємо три елементи якісь. І всі елементи підставляються відповідно перший в першу пару дужок, другий елемент двадцять чотири в другу пару і останній елемент в третю пару. Якщо б ми цей код запустили, ми б побачили такий вивід, де у нас є там I P, mask, broadcast. Ну і головне те, що ви можете використовувати цей шаблон в будь-якому місці, скільки завгодно, і підставляти туди нові і нові дані. Але це тільки базові можливості форматування рядків. Ви можете використовувати форматування рядків для того, щоб, наприклад, вирівняти якісь дані стовпцями, чи, наприклад, конвертувати дані з одного формату в інший. Наприклад, ви можете число, integer, конвертувати в двійковий формат. І це теж можна робити за допомогою форматування рядків. Ми не будемо розглядати всі можливості форматування рядків, але ми розглянемо достатньо для того, щоб ви могли це використовувати, для того, щоб ви могли робити завдання, і також для того, щоб ви уявляли просто, що ви можете робити з форматуванням рядків. І починаємо ми з того, що створюємо шаблон. Шаблон – це звичайний рядок, тобто створюємо ми його так само, пишемо лапки, але в шаблоні ми позначаємо місця, куди ми будемо підставляти якісь значення, і позначаємо ми їх за допомогою фігурних дужок. Зараз у нас в змінній template є якийсь шаблон, але це сприймається як звичайний рядок. Тобто ми можемо сказати, наприклад, print template. І це просто буде такий рядок, в якому є фігурні дужки. Особливого значення фігурні дужки набувають, коли ви використовуєте метод формат. Тобто ви говорите template, формат, і далі ви вказуєте, які значення підставити в шаблон. Тут можуть бути літерали, тобто ми можемо написати значення, а можуть бути змінні. Тепер у нас ті значення, які ми написали, підставились в наш шаблон, і у нас вже текст тепер I P, двокрапка, пробіл, і далі наша I P-адреса, і потім mask і маска. Також важливий момент тут те, що ми передали рядок і integer. Тобто це дані різних типів, і ми можемо підставляти дані різних типів у фігурні дужки. Це дуже зручний момент, тому що це означає, що ви можете підставляти сюди різні дані, і вам не треба додатково щось з ними робити для того, щоб вони сюди підставились, чи щоб воно спрацювало. Тобто вам не треба, наприклад, руками перетворювати ці дані в рядок. І тепер давайте зробимо той самий варіант, але зі змінними.
Тепер ми говоримо формат, I P і mask. І у нас знов підставляються ці значення. Це просто для того, щоб нагадати, що ви можете використовувати змінні, можете використовувати літерали. Також ви можете писати шаблон як літерал. Ми розглядали цей момент з методом join, що ви можете написати рядок як літерал, і тут, в цьому ж рядку, викликати метод. Тобто ми можемо написати, наприклад, такий шаблон, позначити два місця, куди ми будемо підставляти значення, і написати тут одразу метод формат. Тобто не через зміну робимо окремо шаблон, окремо викликаємо формат, а можемо написати прямо тут і підставити якісь два значення. Зверніть увагу, що між десять і двадцять є пробіл, тому що я поставила пробіл між фігурними дужками. Коли ви створюєте шаблон, ви позначаєте якісь місця, в яких будуть дані. І тут важливий момент, ви маєте передати стільки даних, скільки у вас позначок в шаблоні. Тобто, якщо ми передаємо, наприклад, тут десять тільки, у нас буде помилка, в якій написано, що в індекс один немає значення. Індекс один, тому що у нас нульовий є елемент, а для першого немає. І якщо б у нас, наприклад, шаблон був такий, і ми б написали десять, двадцять, у нас вже під індексом два немає значення. Нульовий щось є, перший індекс є значення, а от під другим індексом немає. Тобто у вас може бути стільки елементів, скільки у вас позначок фігурними дужками. Але насправді ви можете передати тут більше елементів, якщо ви скажете десять, двадцять, тридцять, сорок, тобто більше елементів, ніж у вас є позначок, так можна, але зазвичай ви ставите саме рівно стільки значень, скільки у вас позначок, тобто скільки у вас пар фігурних дужок. Важлива особливість форматування рядків – це те, що ви можете підставляти тут через формат дані будь-яких типів. Справа в тому, що коли ви підставляєте тут якісь дані, у вас ці дані перетворюються на рядок, а в Python будь-який об'єкт можна перетворити на рядок. Інколи вигляд цього об'єкту дуже дивний, але перетворити на рядок можна будь-який об'єкт. І це дуже корисна штука, тому що ви можете в цей шаблон підставляти будь-що. Так, далі у нас будуть якісь дії з цими об'єктами, і там вже не все працює. Але якщо у вас тільки позначка фігурні дужки, і там всередині фігурних дужок нічого немає, ви можете підставити туди будь-який об'єкт. Як ми можемо це перевірити? Ми можемо написати, наприклад, десять, потім рядок двадцять, і написати тут, наприклад, список. І всі об'єкти у нас підставляються. Форматування рядків також дозволяє вам виводити результат стовпцями. Якщо ми зараз створимо такий шаблон, де у нас просто три пари фігурних дужок, і напишемо далі формат V LAN MAC Interface, всі дані, які ми написали, вони об'єднались в один рядок, між фігурними дужками немає пробілів, тому це все об'єдналось в один рядок, і дуже важко на це дивитись. Але що ми можемо додавати тепер? Новий параметр налаштування всередині фігурних дужок. Ми можемо тут сказати ширину стовпця. Якщо ми скажемо тут десять, у нас уже після ста додаються пробіли. Що відбувається? У вас тепер на ваші дані є десять символів. За замовчуванням, всі символи, які не заповнені нашими даними, заповнюються пробілами. І серед цих десяти символів три займає наше число сто. Всі інші сім доповнюються пробілами.
Якщо ми тепер напишемо замість VLAN сто, наприклад, тут VLAN дві тисячі, якщо ви придивитесь, ця частина все одно займає десять символів. Тобто у нас MAC-адреса починається з того самого місця. Тобто тепер у нас даних чотири символи і пробіли заповнили ще шість. Але якщо б у вас, наприклад, VLAN, ну, чомусь випадково був якийсь текст, який займає більше, ніж десять символів, ця система вся порушується вже. Тобто, коли ми вказуємо зараз ширину стовпця десять, якщо дані займають менше десяти символів, вони доповнюються до десяти, але якщо даних більше, тобто дані займають більше, ніж десять символів, форматування рядків не обрізає ці дані. Повертаємось на VLAN, і у нас зараз ще об'єднались разом MAC-адреса і інтерфейс. Тому ми додаємо ще тут вирівнювання і кажемо, що тут буде двадцять символів. Тепер у нашу частину займає VLAN, десять символів виділили під VLAN. Далі у нас йде MAC-адреса, ми на неї виділяли двадцять символів, і далі йде інтерфейс. І я зараз вам не просто так писала VLAN як змінну чи VLAN як літерал саме рядком, тому що якщо ви тут напишете число, тобто integer, у вас трошки зламається вирівнювання. За замовчуванням integer вирівнюється праворуч. Ви можете це контролювати, тобто ви можете налаштувати, щоб вирівнювання було як ви напишете, а не як воно працює за замовчуванням для цього типу даних. Тобто я можу тут вказати, що я хочу, щоб вирівнювання було ліворуч, незалежно від того, який тип даних. Тоді я кажу отак. Тобто знак менше, ну якби він вказує на той бік, який вирівнюється, і це означає, що ми вирівнюємо ліворуч. Коли ми зараз на прикладі VLAN говоримо про те, що ми вирівнюємо ліворуч або праворуч, ми говоримо про вирівнювання у межах десяти символів, які ми виділили на цей VLAN. Можливо, тут допоможе це зображення. Тобто, коли ви зараз сказали, що у вас для VLAN потрібно п'ять символів, і ви сказали вирівнювати ліворуч, у вас є п'ять символів, в межах яких нам треба вирівняти цей номер VLAN ліворуч. Коли ви говорите праворуч, це знов п'ять символів, тобто така коробочка у нас є, і ми вирівнюємо праворуч. Ще одна можливість форматування рядків – це те, що ви можете конвертувати integer в інший тип. Якщо ви напишете такий шаблон і скажете формат, і напишете тут сто, у вас просто підставляється сто. Але якщо ви тут напишете двокрапку і B, це означає конвертувати сто в двійковий формат. Важливий момент тут – це те, що ви можете написати формат як дані тільки число, тобто ви не можете тут написати рядок. Число не обов'язково має бути літералом, ви можете написати змінну і потім підставити її сюди, але це має бути обов'язково число. Тобто або ви пишете літерал число, або ви пишете змінну, яка посилається на число. Конвертування в двійковий формат не працює для інших типів даних. До цього ми писали такий варіант шаблону, де ми писали двокрапку і десять, і це означало ширину стовпця. З цих шаблонів ви вже бачите логіку, що якщо ви хочете щось робити з шаблоном, якось впливати на дані, вам треба написати двокрапку.
Коли ви пишете двокрапку, далі йде якийсь синтаксис, який означає, щось робимо з даними. І перший варіант ми дивилися, що ми можемо написати десять, це ширина стовпця. Ми можемо написати тут менше, це означає ліворуч вирівнюємо. Ми можемо написати більше, це означає праворуч вирівнюємо. І ми можемо написати двадцять, і отак ми вирівнюємо посередині. Тобто, якщо ми зараз цей код виконаємо, у нас VLAN ліворуч, MAC-адреса праворуч і інтерфейс посередині. Ну, посередині відносно двадцяти символів. Також ви дізналися, що ви можете сказати двокрапка B від слова binary, і це означає, що ми хочемо перетворити integer в двійковий формат. Інколи вам треба комбінувати, ви не тільки хочете конвертувати в двійковий формат, а ще, наприклад, сказати, що стовпець має бути вісім символів. Тоді ми говоримо тут двокрапка вісім і потім B. Зверніть увагу, що ліворуч з'явився пробіл. Якщо ми скажемо тут двадцять, наприклад, буде більш зрозуміло. Тобто у нас зараз двадцять символів, конвертація в двійковий формат, і ви бачите, що праворуч вирівнювання. Якщо вам треба вирівнювання ліворуч, пишете отак. Тепер у нас двійкове значення перенеслося в початок і в кінці додались пробіли. Ще одна корисна можливість – це те, що ви можете вказати, чим доповнювати стовпець. Зараз, наприклад, коли ми говоримо, що на VLAN треба виділити десять символів, а у нас всього в VLAN три символи зараз, він доповнюється пробілами до десяти, тобто у нас ще ставиться сім пробілів. Але ми можемо вказати, що ми хочемо, щоб замість пробілів ставили щось інше. Наприклад, ми можемо тут вказати, що ми хочемо, щоб проставлявся символ зірочка. І додатково вам також це зараз підказує, де закінчується VLAN, тобто де закінчуються десять символів, які ми виділяли саме на VLAN. Якщо ми тепер скажемо, що для MAC-адреси ми хочемо, наприклад, поставити знак рівності, у нас буде так. І давайте поставимо для інтерфейсу підкреслення. Ну, зрозуміло, що це такий трошки дурний приклад, але ви бачите за рахунок того, що тут різні символи, де закінчується один стовпець, де починається інший. Наприклад, ви бачите, що коли ми сказали, що інтерфейс треба вирівнювати посередині, що він доповнюється ліворуч та праворуч підкресленнями. Це потенційно може бути корисним, наприклад, коли ви хочете вивести на екран якесь оголошення і щось вирівнювати по центру. Наприклад, ви можете сказати, що у вас тут треба стовпець сто символів, ви хочете вирівнювати його посередині, і ви хочете заповнити всі символи інші, на яких не вистачає даних, знаком рівності. І далі ми, наприклад, говоримо формат hello. І у нас виходить от такий рядок. Для чого я вам показую цей приклад? По-перше, тому що нам зараз знадобиться це, щоб доповнювати нулями двійковий формат даних, але також для того, щоб ви розуміли, що синтаксис форматування рядків він дуже складний і тут дуже багато функціоналу. Запам'ятати весь цей синтаксис досить важко, тому що дуже багато можливостей тут. Не все комбінується з різними типами даних, не все комбінується один з одним, тому зазвичай вам треба буде шукати це через Google і знаходити, як це працює.
Тепер ми з вами знаємо, що є ще спеціальний символ, який дозволяє вам вказати, що заповнювати треба не пробілами до якоїсь ширини, а чимось іншим. І нам це може знадобитися в ситуації, коли ми намагаємось представити наше число, якийсь integer, в двійковому форматі, тому що у вас будуть задачки на конвертацію ай пі-адреси з формату десять один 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 в двійковий формат. І ви це можете зробити за допомогою форматування рядків, а можете зробити за допомогою функції bin, наприклад. І зараз ми з вами дивимося на приклад, коли ми використовуємо форматування рядків для того, щоб конвертувати число в двійковий формат. Тепер ми трохи ускладнюємо наш шаблон і позначаємо вже чотири місця для того, щоб підставляти туди дані. У нас є чотири пари фігурних дужок. В кожній парі у нас написано двокрапка і B. Тобто перше, ми очікуємо тут саме integer, і ми конвертуємо його в двійковий формат. Якщо ми виконуємо цей рядок, у нас виходить щось таке. Для того, щоб було зрозуміло, де що закінчується, де що починається, ми можемо поставити тут пробіли. І тепер ми бачимо, як виглядає кожне наше десяткове число в двійковому форматі. Також ми можемо тут додатково вказати, що на кожне наше число має бути виділено вісім символів. Тобто ширина стовпця вісім. Ми вже знаємо, як це робити, але тут саме питання комбінації, що конвертація, двоїчний формат і ширина стовпця. Ширину задаємо до букви B. Тепер у нас виходить таке. Трошки посунулись наші числа, і під кожне у нас виділяється зараз по вісім символів. Але у нас також є пробіли між нашими фігурними дужками, тому там ще є у нас десь порожній пробіл. Ми можемо зробити ось так, тобто написати замість пробілів підкреслення, для того, щоб було помітно, де саме та частина, яка йде між фігурними дужками, а де частина, яка доповнюється саме форматуванням рядків. Ну і ви бачите, що форматуванням рядків тут не було що доповнювати, тому що сто дев'яносто два в двійковому форматі, сто шістдесят вісім в двійковому форматі займає вісім символів, а от сто займає сім, і ми бачимо, що тут додався пробіл. І один займає тільки один символ. Але що нам також треба буде використовувати для завдань, це доповнення тепер всього цього нулями. Тобто замість того, щоб доповнювати пробілами, доповнюємо нулями. Пишемо тут нуль вісім і тут нуль вісім. Тобто у нас зараз виходить, що кожен октет ми доповнили нулями до восьми символів. Чому ми зараз так робимо? Тому що ай пі-адреса – це тридцять два біти. Якщо ми, наприклад, хочемо зараз за допомогою форматування рядків конвертувати ай пі-адресу десятково в двійковий формат, нам треба обов'язково кожен октет доповнювати нулями. Інакше у нас вийде не те число, яке мало бути, якщо ми конвертуємо ай пі-адресу в двійковий формат. Якщо ми зараз приберемо ці частини, підкреслення між фігурними дужками, оце наша ай пі-адреса в двійковому форматі.
Тобто тут нуль вісім, це означає, що вісім символів на кожен стовпець, і доповнюємо нулями. Тобто замість пробілів доповнюємо нулями. І тут дуже важливий момент – це вирівнювання. На секунду повертаємось сюди в такий вигляд. Якщо ви тут випадково зробите вирівнювання ліворуч, у вас вийде абсолютно інше число. Дивіться, що сталося з одиничкою. До цього вона була праворуч. Тобто, коли ми зараз передавали integer і сказали конвертувати в двійковий формат, воно вирівнюється праворуч. І коли ми говоримо доповнити це все нулями, воно доповнюється на початку. І це двійкова одиничка. Але коли ми говоримо вирівняти дані, тобто одиничку ліворуч, вона пишеться ліворуч, ось вона, і доповнюється нулями праворуч. Це вже інше число. Ще один важливий момент – це те, що все, що ви пишете поза фігурними дужками, теж впливає на результат. І воно потрапляє в результат, у ваш рядок, який ви отримаєте, в такому вигляді, як ви напишете. Тобто всередині фігурних дужок там якась магія, а поза – то просто символи. Якщо ми написали зараз поза фігурними дужками підкреслення, воно потрапляє в результат. Але також це можна використовувати, тому що, наприклад, якщо ми сказали, що ми хочемо, щоб сто дев'яносто два займало вісім символів, доповнювалось нулями, якщо потрібно, але ми хочемо також, щоб між першим числом двійковим і другим було два пробіли, ви можете сказати раз, два, два пробіли. І так само далі. Тобто ви можете за допомогою того, що ви пишете щось поза дужками, також робити якісь вирівнювання чи якось підправляти дані. Все, що написано поза фігурними дужками, потрапляє в ваш рядок, в ваш результат. Досі, коли ми працювали з форматуванням рядків, ми завжди викликали метод формату, передавали там якісь значення саме в тому порядку, якому вони вказані в вашому шаблоні. Тобто, якщо у нас зараз такий шаблон, де вказати треба hostname, I P та модель, ми маємо передати ці значення в метод формат саме в цьому порядку. І вони підставляються. Але якщо значень у вас багато, і вам шаблон багато всього треба підставляти, вам може бути не дуже зручно пам'ятати, в якому порядку треба це все передавати. Тому ви можете створювати шаблон, вказуючи ім'я параметру, і потім, коли ви викликаєте метод, передавати, яке значення йде в який параметр. Наприклад, ви можете написати так. Зверніть увагу, що в фігурних дужках у нас написано тепер host, I P і модель. Тут ви можете писати що завгодно, але головне – це те, що ви тепер робите, коли ви пишете формат. Якщо ви викликаєте формат так, тобто як ми робили до цього, у вас буде помилка, у вас буде виняток, який говорить, що key error, host, і вона не дуже зрозуміло тут виглядає ця помилка. Проблема в тому, що тепер, замість того, щоб чекати від вас просто окремі елементи, якісь значення, метод формат чекає від вас дані в форматі ім'я дорівнює якомусь значенню. Тобто вам треба тепер писати таким чином. І так з кожним елементом.
Іначе виглядає так, що вам треба багато зайвого писати. Але коли ми говоримо не просто про шаблон, в якому два-три значення, а багато всього, це набагато буде зручніше, тому що, по-перше, коли ви бачите шаблон, особливо коли він великий, на декілька рядків, ви бачите там зараз просто фігурний дужок, якісь імена. Вам це підказує, що там за значення має бути. І коли пізніше всередині коду ви викликаєте метод формат і передаєте якісь значення, цей код також трошки краще виглядає. Тому що ви тут бачите, що хост дорівнює switch один, I P дорівнює тому-то, бо не завжди значення такі однозначні, такі різні, що ви можете за значеннями зрозуміти, що це. Але ще один важливий момент саме в цьому варіанті – це те, що ви тепер можете писати значення в будь-якому порядку. Наприклад, ви можете спочатку написати модель, а потім написати хост I P, і підставиться все все одно вірно. Тобто у нас зараз підставилась модель саме в поле модель, хост в хост і I P в I P. Тобто у вас все вірно підставляється. Ви тепер можете писати ці значення в будь-якому порядку, але головне, що якщо ви використовуєте ім'я всередині фігурних дужок, ви маєте обов'язково викликати тепер метод формат саме так. То ви не можете просто передати значення. Перша перевага цього варіанту – це те, що ви можете передавати тут значення в будь-якому порядку. Друга перевага – це те, що ви бачите в шаблоні, де що підставляється. Якщо, наприклад, це у вас вже буде файл, а не сесія IPython, у вас дуже часто буде розірваний шаблон і дані. Тобто у вас буде десь окремо шаблон, а потім десь пізніше, наприклад, через десять-двадцять рядків у вас вже знаходиться код, який викликає метод формат для цього шаблону, підставляє якісь дані. І от цей виклик виглядає більш зрозуміло, тому що ви бачите, що саме куди підставляється. І цей шаблон виглядає краще, тому що ви бачите тут, що саме сюди підставляється. Зрозуміло, що зараз написано I P, I P, ну, наче так все зрозуміло, але інколи у вас буде шаблон складніший, і ці імена параметрів, вони будуть підказувати вам, що тут знаходиться. І важливий момент те, що ви можете комбінувати імена з усіма іншими налаштуваннями, які ми розглядали. Якщо ви напишете, наприклад, хост двокрапка, ви далі можете писати, наприклад, ширину стовпця. Синтаксис такий, що ви пишете ім'я, двокрапку, а далі ви можете писати все те, що ми розглядали до цього. Головне порядок, що спочатку йде ім'я, далі двокрапка, і далі вже всі параметри налаштування, які були до цього. Ще одна додаткова перевага з використанням імен – це те, що ви можете використовувати тепер одне і те саме значення декілька разів в шаблоні, не передаючи це значення декілька разів. Наприклад, якщо нам треба ще зараз написати якийсь там U R L, частини якого складаються з host, I P, з моделі, ми можемо це зробити і написати тут I P, host, модель. Тобто так у нас виглядає зараз шаблон, у нас по два рази зустрічається I P, модель, хост. Але головний нюанс тепер те, що ми можемо підставити лише один раз всі ці значення, і вони підставляться два рази в шаблон. Тобто саме значення ви передаєте один раз, але через те, що у вас є саме ім'я, через яке ви прив'язуєте, що ви куди підставляєте, ви можете використовувати це ім'я декілька разів в шаблоні і, відповідно, підставляти значення. Тепер ви бачите, що у вас підставився, наприклад, I P і сюди, і сюди.
Ще один варіант, який тут можна використовувати, це писати замість імен числа. Це той самий шаблон, але ми пишемо тепер hostname і в фігурних дужках пишемо нуль. Це номер нашого аргументу. Тобто це номер значення, який ми передаємо. Починаємо рахувати з нуля, і у нас іде нуль, один, два. Ми також можемо використовувати одне й те саме значення в декількох місцях в шаблоні. Ми зараз написали нуль, один, два, і далі ми пишемо тут наш U R L, і у нас далі йшло I P, і воно у нас іде під номером один. І ми пишемо один, нуль, два. Я сподіваюся, що ви бачите, що з числами трошки не настільки красиво виглядає шаблон, він не настільки зрозумілий, але це також варіант, коли у вас не дуже багато аргументів, і вам треба використовувати один той самий аргумент в декількох місцях, щоб не передавати його декілька разів, ви можете використовувати і числа також. І знов-таки ви можете комбінувати число з усіма параметрами налаштувань, форматування рядків, які були до того. Тільки тепер ви пишете двокрапку після номеру і далі, наприклад, пишете, що десять символів виділити на hostname. Тобто використання номеру аргументу також комбінується з усіма параметрами. Ну і ви бачите різницю між використанням імені і використанням номеру, що з іменами трошки зрозуміліше виглядає шаблон.